Коваль із села Жабелівка Вороновицької громади Роман Тринус виготовляє металеві скоби для укріплення бліндажів наших захисників. Каже, головне у цій справі – добре розігріти залізяччя, аби з нього сформувався виріб.
Після прогріву б'ється скоба, загинається вугол, потім пробивається п'ятка на углу, як кажуть, армується вугол, щоб він не розгинався при монтажу чи при прямому попаданні, щоб не розгиналася ця скоба. Вона іменно тримає цей вугол, кована скоба. Потім закалюється. При закалці арматура міняє свою структуру і стає упругою.
Кузня облаштована поруч із будинком чоловіка. Допомагати ЗСУ пан Роман почав з перших днів війни.
Дуже великі запити. І, скажімо так, таких майстерень, які роблять іменно ковані скоби, можна на пальцях перерахувати. Матеріалу треба дуже багато. В такому режимі, як працювати, нам треба на тиждень 2 тони арматури.
Працює в кузні й дружина коваля. Каже, як тільки з'являється вільна хвилинка, одразу йде допомагати чоловікові.
Ріжу, нарізаю арматуру на скоби по розміру. Це таке в мене хобі. Бачите, від плити до другої хліборезки, як то кажуть в народі хлопці. У нас є такий вислів. Перемога здобувається в бою, а кується вона в тилу.
Раніше метал для виробів родина закуповувала своїм коштом, а останніх кілька місяців з сировиною активно допомагають волонтери. Нещодавно ще й назбирали коштів на новий молот для коваля.
Люди допомагають. Вся Україна 37 тисяч гривень зібрали на новий молот. Нема маленьких донатів, да? Кожен донат зараз на вагу золота.
Чергову партію арматури привіз волонтер Сергій.
Метр десятої арматури на сьогоднішній день ціна коливається від 20 до 23 гривень, в залежності від поставника. Я маю змогу займатися тим, чим я займаюся, працювати завдяки хлопцям, які на передку. І з свого боку, наскільки можу, я підтримую хлопців, які там, які дають мені змогу тут розвиватися, рости, працювати.
В тиждень коваль виготовляє понад 1200 металевих скоб. Каже, працюватиме, допоки є затребуваність у його виробах, навіть попри втому.
Ці потреби треба закривати, це реально, реальна можливість зберегти лишнє життя. А то, що ти устаєш, ну, це організм, організм він такий.
Загалом від початку війни родина ковалів виготовила та передала захисникам понад 20 тисяч скоб для укріплення бліндажів.